Цим полякам на мотоциклах не байдуже до історії свого народу. Вони разом із такими ж патріотами вже зробили чимало, відновили історичну справедливість та довели, що військових та цивільних полонених земляків розстріляли за наказом радянської влади, а не гітлерівців. Тепер вони щороку об'їжджають могили і правлять панахиди за невинно убієнними. Отут, в Летичеві, вони відвідують поховання знищених польських офіцерів. Нащадки катів, одні з яких дали наказ стріляти в беззбройних людей, а інші дозволили так вчинити, сьогодні виступають проти фактів та навіть позиваються до суду за наклепи на їхніх, мовляв, незаплямованих кров'ю предків. Онуки тодішніх кремлівських високих посадовців чинять в унісон до слів Камю: «Я вірю в справедливість, але спочатку я захищатиму свою матір, а потім справедливість». Однак не полишать захищати своїх рідних і ці люди, які кожної осені збираються гуртом для паломництва.
1 вересня біля могили невідомого солдата в Варшаві вони прийняли благословіння головного єпископа Варшави, поклали квіти, а також взяли участь в урочистостях. Члени товариства родини Катинські проїжджають більше 7 тисяч кілометрів.
Байкери під незмінною орудою досвідченого командора Віктора подолали вже не одну тисячу кілометрів і вирушають далі. Кожна така мандрівка збирає людей абсолютно різних професій та віку, об'єднаних любов'ю до історії свого народу і всього польського.
Все, що стосується Польщі, історія, культура, то найкраще.
Bo wszystko, co najpiękniejsze w polskiej historii, w polskiej kulturze,
Головний серед паломників на мотоциклах стверджує, що всюди, куди байкери заїжджають, українці їх зустрічають гостинно.
Ukraińcom, których spotykamy na drogach, gdziekolwiek jesteśmy, jest ogromna życzliwość i pomoc.
Українці нас всюди палко зустрічали. Дякую сердечно всьому панству.
Dziękuję serdecznie wszystkim Państwu.
Надовго, втім, прочани не зупиняються ніде, адже на них чекає ще дальня дорога до могил своїх предків в Україні, Білорусі та Росії.